Добрий день, ми з України. Вітаю вас на каналі Сад квітів на Вишневій. Сьогодні ми будемо з вами викопувати кущ півонії. Що нам для цього знадобиться? По-перше, ось така лопата. Я використовую лопату місцевого виробника. Вона, якщо звернете увагу, вужча за звичайну, але довша. Вироблена з міцної загартованої сталі. Має ребра жорсткості і дуже добре загострена. Також нам можливо знадобиться ось така лопатка, це того ж виробника. До речі, це не реклама, а я турбуюсь про своїх колег-садівників. Якщо хтось зацікавлений в придбанні таких лопат, пишіть в коментарях, я в особисті надішлю телефон виробника. Так, сьогодні будемо копати кущ півонії Old Faithful, яка була посаджена в 2020 році. Зазвичай я так швидко не викопую, даю нарости хоча б 3 роки. Але це перший мій досвід посадки коріння з імпортного розплодника. Є така думка, що в імпортних розплідниках півонії тримають на стимуляторах, і від цього коріння виснажується і швидко гине, коли потрапляє в наші звичайні умови. Тому я вирішив через 2 роки, 2 сезони в нашому саду перевірити, як розвивається коріння і в якому стані той старий корінь, який був посаджений. Щодо термінів, сьогодні 22 серпня. Я вважаю, що це найбільш сприятливий термін для пересадки півоній. Дехто називає термін початку пересадки півоній День Магдалени, це 4 серпня, але це дуже рано, особливо в нашому регіоні в цей момент стоїть велика спека, і корінню буде дуже важко на новому місці приживатися.
Копати будемо ось цей кущ. Якщо подивитися, в нього є близько раз, два, три, чотири, п'ять, шість пагонів, що ну, може казати про те, що коріння наросло непогано. Беремо секатор і обрізаємо листя. Обрізаємо листя, яке нам буде заважати. Так, поки я не отримав бездротовий мікрофон, я зараз відімкну звук і наступні свої дії я опишу в позакадровому коментарі.
Тепер відміряємо відстань приблизно на ширину штика і починаємо обкопувати кущ. Ґрунт, який виймаю, я складую у візок. Це дуже зручно, особливо коли треба викопувати кущі в рядок, які знаходяться поруч, і не треба перекидати велику кількість ґрунту з місця на місце. Штик лопати бажано занурювати в ґрунт паралельно корінню, так, щоб не порізати той корінь, який відходить на велику відстань. Ось вже з'явились на поверхні перші корінці, і зараз можна буде підважувати кущ лопатою. Тут дуже важливо те, що лезо лопати міцне і має ребра жорсткості. Так, все коріння звільнено від ґрунту. Тепер, щоб побачити всю картину і не поламати коріння, ми застосуємо воду.
Струменем води розмиваємо ґрунт таким чином, щоб звільнити коріння і не пошкодити їх. Тут нам знадобилася і ця маленька лопатка.
Треба сказати, що старе коріння в задовільному стані, такі міцні корені, і це я зламав. Це дворічні, а це однорічні. Ну, загалом, як стан коріння задовільний. Звісно, що за 2 роки набагато розгалужень. Ну і можна розділити хіба що, ну, оце маленька для себе буде поділка. І, мабуть, ще на дві поділки. Але це вже буде завтра. Зараз я цей корінь покладу в альтанку. Нехай він полежить в затінку, трошки підв'яне, щоб його можна було легше ділити, щоб він не травмувався. А завтра продовжимо роботу з цим кущем. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте питання в коментарях. До побачення.